Привіт! З вами я, Джіджі Грант. Сьогодні я покажу вам, як зробити торт з кавуновою начинкою. Нам потрібно буде тарілка, молоко, кастрюля, кришка до кастрюлі, апельсиновий сік, виноградний сік, стакан, кавун і йогурт. У кастрюлю додаємо один стакан молока, один стакан апельсинового соку, один стакан виноградного соку і пів стакану йогурту. Накриваємо кришкою і ставимо в, духов, в духовку на одну годину. А тепер займемося начинкою. Для, для начинки нам потрібно буде кавун, кастрюля, йогурт і стакан. Вибачаюся, нам потрібно буде не кастрюля, а тарілка. На тарілку додаємо йогурту на свій смак. І додаємо туди сік кавуна. Чекаємо, поки пройде час, щоб те, що в нас в кастрюлі, спеклося. У мене вже цей час пройшов. І щоб вам було краще роздивитися, я один кусочок виклала на тарілку. Ось він такий получився. І тепер ми беремо і нашу начинку кавунову нею поливаємо наш тортик або кусочок тортика. Ось такий прекрасний торт у мене получився. Верніше, кусочок торта, який я вам показала і, по, і полила його кавуновою начинкою. Ще раз з Новим роком! Підписуйтеся на канал моєї подруги. Всім па-па-па-па!